Вітаю! В ефірі телепроект сімдесят дві години. Сьогодні у нас в гостях самий головний політик сьогодення. Це не Ерік Найман, це не керівник профспілок Михайло Волинець. Це просто людина, яка є центром нашої як політики, так і нашої геополітики. Сьогодні в гостях людина з Тернопільщини Василь Васильович Бабенко. Вітаю вас. Але ми зустрічаємося не з якимись парадними гаслами, що вітаємо людину труда, яка відпрацювала все своє життя на благо своєї, своєї родини, своєї вітчизни, а з проблемою. Перед нами рішення суду, заочника Тернопільського суду, з, з якого вбачається те, що ви уклали в дві тисячі сьомому році договір з певним комерційним банком на суму шістдесят вісім тисяч на те, щоб отримати автомобіль ГАЗ. І що було взагалі з цих правовідносин? Давайте розкажіть по, по черзі. Що ви купили, як ви купили, для чого купили?
Я жінку робив в Черкасах, робили в телеко, Укртелекомі. Коли хотілося дітям допомогти, купити, просять машину. Взяли ми в кредит машину «Газельку». Взяли кредит і допомагали дітям виплачувати за машину. Платили регулярно, регулярно там п'ятдесят чотири тисячі, по-моєму, вже погасили, осталось небагато. І тут нас сократили, ми трошки тормознулися. Не зуміли, дітям допомогти не зуміли. І потім обманним путем машину забрали. Сказали, там перевези шкаф. Ну, зять поїхав, тільки заїхав на площадку, тут машини з'їхалися, підперли його, що йому діватися нема куди. О, він виліз з кабіни, коли його рядом сидів, ключі витягнув з машини, і все. Ми поїхали у банк, почали просити, щоб нам ще хоч на год продлили. Ми зовсім мало сталося за неї виплатити. Вони нам відказали. Отказали, мовчали довго-довго, мовчали. Три роки пройшло. А потім вже, вже пішла платіжка, вже мені письмо за письмом. А в те время мене вдома не було, ми були. Такого хазяйства не було, у нас немає великого. То ми то до родичів, то там, то там. Приїжджаємо, а через форточку вкинув та газети, письма, ми їх не бачили. І це таке рішення прийшло. Отаке рішення, бачите?
Я маю трохи прокоментувати, яке рішення, власне, прийшло. І чому ми зараз вибрали одного, одну постраждалу особу від взаємовідносин з банком. Так, я був на самому початку, у дві тисячі десятому році, насамперед, що відбувалося в дві тисячі десятому році. Зять Василя Васильовича, я звуть Вася також, займався перевозками на «Газелі» і разом з тестем, разом з всією родиною сплачували, сплачували, сплачували за цим кредитом. Звернув увагу, що це вкинули в форточку. Був кредит на шістдесят вісім тисяч, із шістдесяти восьми тисяч дійсно сплатили шістдесят. Ось тут, як написано, не сплачене тіло кредиту сім тисяч. сім тисяч тільки не сплатили. Васю от цього оточили, заманили, як каже Василь Васильович, обманним шляхом, заманили в одне підвороття, перевези нам шкаф, заманили представники Служби безпеки цього банку. Він не сказали, виходь, передавай ключі. Він сказав, я не вийду, у вас є рішення суду, немає, ви виконавча служба, ні, не ми виконавча служба, діяли, тобто як бандити. Вася просидів всю ніч. Це було в лютому дві тисячі десятого року, всю ніч просидів в машині, так і не здався, так і не виходив, але потім уже через добу десь, коли там їсти хотілося, і по нужді, як кажуть, виходити з машини, так і змушений був покинути машину, навіть не передаючи ключі. Машину відібрали в такий спосіб. Ми звернулися до прокуратури, і тоді було це перше, перший протест прокурора взагалі і в Черкасах, і на всю Україну, заборонити такі дії банків, щоб без рішення суду відбирати автомобілі. Прокурор визнав це неправомірним, вніс протест до керівництва банку, і з цього дня такі дії припинилися. Тому в певному сенсі Вася певний герой для десятків інших, може сотень інших позичальників, яких до цього відбирали автомобілі, автомобілі в такий спосіб, але з цього дня, з дві тисячі десятого року, здається, це було вже в березні місяці дві тисячі десятого року протест, в Черкасах таких дій не відбувається. Скажіть, будь ласка, машину відібрали таке?
А, відібрали машину, відібрали обманним путем, забрали машину. Ми просили, були в банку, просили про
Яка це була машина? Це була нова газелька, трирічна, нова машина, трирічна газелька.
нова, нова, нова машина, да, да.
Скільки вона так в доларах коштує орієнтовно?
Ось і зараз, не знаю, долар вже.
Ну, сім-вісім тисяч десь такі кошти там вона коштувала.
Да, десь так, да.
Трирічна газелька, так? Продовження цієї ситуації дуже просте. Машину відібрали, поставили на охоронюваний банком майданчик. Потім через певний період продали за суму там за копійки просто, на які не вистачило погасити абсолютно нічого. Нова машина з трирічним строком експлуатації на той час коштувала не біль-, не менше, ніж сім-вісім тисяч доларів. По документам її продали за шістсот чи сімсот доларів, там сума ну, ніяк була не вища, ніж тисячу доларів. Якби ще була чесна і справедлива ціна, то кредит було б погашено, навіть за рахунок реалізації автомобіля. Зараз вам кинули у форточку, і що ви побачили, на яку суму зараз до вас претензія від банку після цього?
Почти двісті вісім тисяч.
двісті вісім тисяч гривень.
Да.
Справедливе рішення.
Така сума виросла.
Якщо ви дивитесь голлівудівські фільми і звикли, як там бачили, як Америка пережила кризу, не можеш платити, ключики від автомобіля в конвертик здав і забули ці правовідносини. Багато хто дивився ті протести, валютний майдан, які були влітку цього року. Як попередній президент, так і нинішній президент стали на бік інтересів, захисту інтересів олігархату, а не таких ось Василів Васильович, яких по всій Україні сотні, а, та вдумайтесь тільки, двісті вісім тисяч нарахувань за цей період із того, що там залишено, залишилось несплаченим, всього сім тисяч гривень. Чи це є справедливо, чи ні? Я прошу вас проголосувати в певний спосіб. Подивіться, будь ласка, на екран. Ми даємо телефони трьох операторів, це наші телефони. Якщо ви погоджуєтесь з таким підходом банка, який охороняє держава, висилайте смс-ку з цифрою один. Якщо ви не погоджуєтесь з таким підходом як банка, так і держави в цілому по відношенню до позичальників, по відношенню до своїх громадян, висилайте цифру два. Бажаючі можуть телефонувати. Також опитування ми зробимо на нашому сайті сімдесят два крапка сі кей крапка ю а. Безперечно, ми звернемося як до обласної влади, так і до прокуратури ще раз, щоб захистити права простого громадянина. Зараз іде такий популярний серіал на екранах телебачення «Слуга народу», яким саме повинен бути і «Слуга народу», і як ми бачимо, як ми дивимося на наш народ. Ось переді мною Василь Васильович. Він саме з народу. Василь Васильович, чи ви очікуєте, що держава у вас якийсь спосіб, спосіб якийсь захистить у цій ситуації?
Зараз у нас неспокійно в країні. Якщо все поміняється в лучшу сторону, що будуть боліти больми за людей, переживати, за- захищати, то я надіюсь, що воно так і должно бути.
А так у вас з дружиною майна там, мабуть, якийсь там золотий батон там, чи золотий унітаз, якийсь там, щось є на хазяйстві?
Ні, немає.
А яке хазяйство, що воно складається? В селі.
А що в селі кури, гуси, і більше у нас немає нічого.
От прийдуть виконавці, опишуть ваші курі, гуси, куди там.
Та що заберуть? <laughs>
Давайте всі разом не дамо, щоб не забрали ні курей, ні гусей, ані домівку, ні Василя Васильовича, ні його родини. І будемо ми слідкувати за цією справою, за цією справою. І разом з вами ми, я переконаний, ми не дамо ганьбити як Василя Васильовича, так і сотні йому подібних тільки на Черкащині людей, які постраждали від такого безправ'я. Дякую.